До Кременчука надійшов гуманітарний вантаж, який об'єднав допомогу одразу з трьох німецьких міст. Це Тюбінген, звідки ми отримали труби для комунальних підприємств, Дармштадт, де знаходиться благодійна асоціація «Україда», котра неодноразово допомагала Кременчуку з медичними засобами та предметами гігієни. А також Штутгарт, зокрема компанія джі еф ті Deutschland, які надали ноутбуки для кременчуцьких лікарень.
Сьогодні хочемо подякувати нашим німецьким друзям за допомогу, нашому партнерському місту Тюбінгену, а також громадським організаціям, які допомогу передали для Кременчука у вигляді медичних засобів, у вигляді одягу, у вигляді продуктів харчування. Дякуємо за підтримку і допомогу нашому місту.
Дуже дякуємо нам, нашим постійним партнерам з організації «Благодійна Україна». Вони постійно передають нам такі вантажі і вже є домовленості про наступні, тому дуже-дуже дякуємо.
Лорд-мер Тюбінгена Борис Палмер, представники асоціації «Українішер Верайн Дармштадт» Артем Оберемок та Ганна Демченко, а також представники компанії джі еф ті Deutschland П'єр Рішар та Борис Ланік. Усі ці люди – справжні друзі Кременчука, які підтримують нашу громаду в такий непростий час. Усі отримані засоби та обладнання будуть спрямовані на комунальну, медичну, а також соціальну сфери. Дякуємо партнерам за такий цінний вантаж. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.